Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після ультиматумів Ердогана і відправки флоту Росія почала перебазовувати Чорноморський флот на континент. Путін таки злякався Ердогана, кораблі йдуть в Одесу. Російські військові вже починають тікати з окупованого півострова Крим, попри те, що кілька десантних кораблів все ще курсують у Чорному морі, російський флот почали переміщати у порт Новоросійська. Також про це пише Американський інститут вивчення війни. Голова об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк заявила, що російський флот почав перекодовувати центри матеріально-технічного забезпечення в Росію. Російські війська також відправляються до Краснодарського краю. Аналітики Інституту вивчення війни пояснили, що Росія почала перебазовувати Чорноморський флот на континент з двох причин. Перша з них пов'язана з логістичними проблемами, а друга з нестачею боєприпасів. Окремі кораблі заходять у порт Севастополя та курсують Чорним морем, проте загальний флот вже почали переміщувати до Новоросійська. Також окупанти зіткнулися з проблемами через постійні атаки на логістичні центри та транспортні вузли на окупованих територіях півдня України. У російського диктатора Путіна це викликає підвищену тривогу щодо безпеки. Нагадаємо, раніше заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис заявив, що підрив Каховської гідроелектростанції та брехня окупаційної влади Криму, що кримчанам нібито вистачить питної води, свідчать про те, що Р Ф не сподівається отримати півострів. За його словами, після того, як росіяни захопили території Херсонської області та отримали воду північно-кримським каналом, вони займалися лише наповненням водосховищ, але не технічними питаннями. Тепер окупаційна влада стверджує, що водосховища наповнені на вісімдесят відсотків і нібито води вистачить. Проте вони не уточнюють, як довго це буде. Знищення Каховської ГЕС показує, що вони, окупанти, не впевнені, що утримають не лише лівий берег у Херсонській області, але й Крим. На час перебування там до кінця року вони ще готові забезпечувати споживання води для населення, а подальше вони вже не розглядають. Це заяви, що води нібито вистачить, більші кроки для заспокоєння населення, щоб не було соціальної напруженості, переконаний Денис Чистіков. Згідно з попередніми прогнозами науковців, зокрема російських, наближені два-три роки в Криму будуть посушливими. Водночас про відновлення водопостачання північно-кримським каналом можна буде говорити лише після деокупації. Відновлення подачі води до Криму можливе тепер лише після повернення Криму під контроль України в Укргідроенерго. Заявили, що за оптимістичних прогнозів відновити Каховську ГЕС можливо лише протягом п'яти років. Тобто ми вже розуміємо, що після повернення Криму та лівого берега під контроль України ще щонайменше п'ять років нам буде потрібний особливий режим споживання прісної води на цих територіях, заявив Денис Чистіков. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.